Так, поїхали. Перше. Y дорівнює х в восьмому степені мінус два ікс в п'ятому степені плюс чотири ікс мінус дванадцять. Продиктує першу похідну нам.
Можу я?
Та ні, я буду питати, хто там в танки спить.
Ні.
Так. Угу, бачу, хто є. Давай, Соня Дубіченко.
Е, так. Ем, можете, будь ласка, почати, як його вирішувати?
Степінь наперед, по таблиці ж похідних. По таблиці, як вчора, як вчора робили.
А, секунду. Ем, спочатку треба. Е, з- секунду. Ем, треба x, ікс вісім розкласти, так?
Ну, виносимо степінь наперед.
На, е,
Формула
так, так, виходить вісім ікс, вісім мінус один.
вісім ікс в степені. Давай сразу вісім мінус один буде.
В степені сім.
Так, далі.
Е, далі виходить мінус е, п'ять помножити на два ікс
Х в якому степені?
е, в степені, в степені чотири.
чотири плюс
Плюс е, чотири ікс і мінус дванадцять ми таки залишимо.
чотири. І у х степінь зменшиться на одиницю, це буде просто чотири. І у дванадцять нуль буде.
Угу. І мінус дванадцять.
У числа не буде.
А.
Коли немає х, нема похідної.
Е, тоді в нас вийде е, вісім ікс в степені сім мінус десять ікс в четвертій степені плюс чотири.
Плюс чотири. Друге завдання. Y дорівнює х в мінус восьмому степені плюс вісім коренів з х мінус три синус х. Давай, Саша Калько. Саша.
Саша десь загубився. Давай, Діма Якимащенко. Десятий А. Мене взагалі чутно, бо щось є Саша, Саша, Діма, Діма, тишина в ответ.
Це чутно наче.
Чутно. Чутно.
Дякую, що чутно. Давай, Максим Танцюра.
Можна питання?
Да.
Який Діма? Якимащенко чи я?
Я кликала Якимащенко, но він щось не отозвався. Тепер Танцюру кличу.
Так, считать тогда.
Угу.
А, так. А,
Ну, похідна по таблиці, альо, ну що сьогодні таке зранку? Ви що?
да. А, мінус вісім ікс. А, х у мінус дев'ятій степені.
Так.
Плюс вісім ікс. Ой, ні, плюс корінь із, е,
Плюс вісім помножити. Беремо похідну від кореня.
плюс вісім. А, похідна від кореня в нас. Это получается х в квадрате.
Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Таня, продиктуй похідну.
А вісім помножити на один, е, поділити на два помножити на корінь із ікса, а мінус три помножити на косинус ікса.
Так, що можна скоротити?
А вісім і два, е, залишиться чотири.
Скорочуємо вісім.
А Буде, буде мінус вісім ікс в мінус дев'ятому е, степені плюс чотири поділити на корінь із ікса мінус три косинус х.
Добре, молодець.
Третє. Y дорівнює чотири синус х мінус сім косинус х плюс два тангенс х. Артем Ходаковський. Артем. Ох, наставлю я зараз дві, як всім, хто мені не відповідає. Давай, Нікіта.
Ну, <clears throat> у нас буде чотири косинус х мінус е, сім синус х.
Від косинуса буде мінус синус, тому піде плюс.
А, ну, е, е, плюс, е, сину, плюс сім синус х а, і е, плюс одна, плюс один е, ділене на косинус квадрат х.
Угу, і там ще двійка було, тобто плюс два помножити на одиницю поділене на косинус квадрат х.
А, ну, і тут у нас м, ну, в принципі, нічого скоротити не можемо.
Ну, переписати чотири косинус х плюс сім синус х плюс два на косинус квадрат х.
Ну,
Четверте. Y дорівнює х в сьомому на сім мінус х в шостому на шість плюс х в третьому на три плюс п'ятнадцять. Так. Давай Олійник Діма.
Я тут
Угу.
ділити.
М?
А сім помножити на х у шостій степені поділене на сім
Угу.
мінус шість х в п'ятому степені поділити на шість.
Угу.
Та плюс три ікс у другій степені поділити на три та плюс нуль.
Угу. Угу. Скорочуємо.
А, семерки сокращаются. Х шостому плюс, ой, х шостому мінус х п'ятій степені плюс х у другому.
Угу. Все, оце і є наша похідна. Добре, молодець. Так, п'ятий. Y дорівнює одиничка на х в сьомому, мінус одиничка на х в шостому, мінус одиничка на х у третьому. Давай, Богдан, канцер.
Алло, мене чутно?
Чутно, чутно.
Зараз.
Так, ну що, що треба спочатку тут зробити?
Так. А, ну, треба. Як це? Коротше, пишемо. А зверху в нас буде а, сім. А, ні, почекайте. Так, зараз треба подумати.
Ну, треба підняти степені вгору.
Підняти, так, підняти. Але я не, не розумію, чи буде там мінус.
Піднімаємо. Ну, здрасте, х в мінус сьомому, мінус х в мінус шостому, мінус х в мінус третьому. Попіднімали степені вгору.
А, так? Ну, добре. Х в сьомому мінус х в шостому мінус х в третьому.
Так, а тепер y штрих, тепер береш похідну.
Так, е, ну тепер, щоб знайти похідну, це е, буде мінус, е, зверху буде сім х в шостому, внизу буде х в сьомому.
В якому низу?
А,
Куди, який низ, який верх? Ми беремо похідну. Мінус сім х і мінус сім мінус один, мінус в восьмому степені.
а, ну так все ж.
Мінус. Продовжуй.
Да. Буде мі, е, мінус е, шість Е, в мінус сьомому.
Плюс шість ікс в мінус сьомому, тому що мінус на мінус дасть нам плюс.
А, плюс, да. Плюс три х в мінус четвертому.
Так, і тепер попускати вниз. Мінус сім на х у восьмому, плюс шість на х у сьомому, плюс три на х у четвертому. Шостий приклад. Y дорівнює чотири поділити на х у третьому, плюс п'ять поділити на х у четвертому, мінус шість поділити на х у п'ятому. А там щось Діма Якимащенко проснувся, руку тянув. Діма хоче щось відповідати? Діма! Удивительно сьогодні. То тянем руку, то як кличу, мене не чують. Так, давай, Денис Заболотній, продиктуй, будь ласка.
Е, так, е, значить, ну, треба підняти е, вверх х, е, тому у нас буде е, дорівнювати так чотири е, на х мінус третьому,
Угу.
е, плюс п'ять на х мінус четвертому, мінус шість е, на х мінус п'ятому.
Так, і беремо похідну.
Е, так, далі у нас буде е, чотири помножити на е, мінус три е, мінус четвер, е, на х мінус е, четвертій.
Угу.
Далі, е, так, далі буде плюс п'ять помножити на мінус чотири е, на х мінус п'ятій і мінус шість е, помножити на мінус п'ять х мінус шість.
Угу.
Далі буде е, мінус дванадцять х мінус четвертій, е, мінус двадцять х мінус п'ятій і мінус тридцять, ой, плюс тридцять х мінус шість, мінус шість.
Плюс. Угу.
І можна поопускати вниз.
Так, е, буде е, дванадцять е, поділити на х в четвертій.
Мінус дванадцять поділити на х в четвертій.
Так. Е, мінус двадцять поділити на х в п'ятій.
Мінус двадцять поділити на х в п'ятій.
І плюс тридцять е, поділити на х в шостій.
Так, дописали, молодець. Так, їдемо далі. Номер два. Знайти значення похідної точці х нульове. Так, f від x дорівнює три ікс квадрат мінус чотири ікс плюс вісім. І знайти похідну в точці х нульове дорівнює трьом. Хто в мене тут ще не відповідав? Давай Катя Шпак. Катя. То же самое, не відповідає. Давай Ліза Ярошенко. Ліза.
А мене чутно, так?
Чутно, вперед.
<clears throat> Так, е, зараз.
F' від x дорівнює.
Так, спочатку е, ми напевно, ми повинні е, підставити під х, так?
Ми маємо спочатку взяти похідну, а потім підставляти.
А, тоді три е, помножити на два, е, х буде в першій степені, а, ну, тобто просто х буде, е, мінус е, чотири, просто х його не буде, і плюс нуль.
Угу. Не буде. І плюс нуль. Переписали як слід.
Так. Е, так, е, три е, ми можемо помножити на мінус чотири, це буде мінус дванадцять на два ікс.
Всього три на мінус чотири. Ну, перепиши три на два, шість ікс мінус чотири.
Ой. А, так, точно.
А тепер f' від х нульового.
х мінус чотири, так.
Підставляємо туди задане значення.
Е, е, в х, так. Е, шість помножити на три і мінус чотири.
Угу.
Е, це буде в нас шість на три, це вісімнадцять, і е, вісімнадцять мінус чотири, це буде чотирнадцять.
Так, все, знайшли відповідь чотирнадцять. Друга функція f від x дорівнює шість коренів з трьох плюс х в п'ятому на п'ять плюс корінь із семи. Знайти значення в точці дев'ять. Так, давай, Єгор.
М, Так. Ну, давайте f' від x а, дорівнює а, шість помножити на а, косинус х.
Чого косинус? Тебе корінь із х.
А, корінь з х, так, а, одиниця розділить на два корінь з х.
Угу.
Плюс а, п'ять х четвертому розділить на п'ять
Угу.
плюс а, одиниця розділить, а, плюс нуль.
Плюс нуль, молодець, схаменувся. Так, скорочуємо.
Е, шість і два скорочуємо, буде три. Е, п'ять і п'ять скорочуємо по одиниці.
Угу.
Е, Виходить три розділити на корінь з х, а, плюс х четвертому.
Так, і тепер f' від х нульове підставляємо сюди дев'яточку.
Так, це буде три розділити на три, а, плюс а, дев'ять в четвертому степені.
Угу. Це у нас вісімдесят один на вісімдесят один. В кого таблиця квадратів поряд, той швидко знайде значення вісімдесят один на вісімдесят один. Ну, я підскажу, це шість тисяч п'ятсот шістдесят один.
А, добре. І це буде а, шість тисяч п'ятсот шістдесят два.
Так, все, знайшли, молодець. Так, f від x дорівнює, таку візьмемо. три косинус х мінус два тангенс х в точці х нульове дорівнює пі на три. Так, хто тут ще у нас не відповідав? А, давай, Нікіта.
Я?
Да.
От. А, ну, пишемо, значить. А, мінус три а, синус х. Ну, f штрих від x дорівнює мінус три синус х мінус.
Угу.
А, ні, а, да, мінус е, два помножене на один ділене на косинус квадрат х.
Угу.
А, ну, і, і дорівнює а, мінус три синус х мінус два ділене на косинус квадрат х.
Угу.
Тепер замість х треба підставити π на три. А, пишемо мінус. А, ну, а а як його? Його просто підставити? Ну, типу,
Ну, просто підставити мінус три синус і замість х пі на три.
пі, пі на три. Так, е, мінус два ділене на косинус квадрат пі на три.
Так, і відкриваємо табличку і шукаємо, що це таке.
А я не, я не пам'ятаю. А можете, будь ласка, підказати, скільки це буде?
Так, а в підручнику в кінці табличка є.
Там у мене просто підручник не перед очима.
Який кошмар.
Можете, будь ласка, сказати, який там?
Синус пі на три, корінь із трьох на два.
А, мінус три помножити на корінь із трьох на два. <clears throat> Мінус а, два поділено на косинус квадрат, а косинус пі на три це скільки буде?
Одна друга.
Це е, мінус два поділено на одну другу.
Так, в квадраті ж.
О,
Одна четверта.
ну, ф- а, ну, ну да, одна четверта.
Одна четверта.
Ось.
Спрощуємо.
А, ну, у нас буде м,
Мінус три кореня з трьох на два.
да, мінус три коріння з трьох ділено на два, мінус, е, можна скоротити два і чотири, можна ж?
Не знаю, це ти скажи, можна чи як воно буде? Поділити, це значить помножити на обернений дріб.
По- На обернений дріб, так.
І що воно виходить?
А, вісім, а, ну, вісім, просто вісім.
Просто вісім. Так, можна зводити до спільного знаменника, можна залишити так, як є.
Будемо зводити, чи це лишимо так, як є?
Та ні, не треба. Залиши.
Добре.
Так, поїхали далі. Я переключаюсь. Тут дописала, сподіваюся. Номер три. Знайти похідну. Знову просто знайти похідну. І перше завдання. Так, У на В. Похідна від У на В. Може, там Діма Якимащенко очнувся десь. Третій раз кличу. Нема. Біда.
Не, я тут е- есть.
О, з третьої попитки. Неужели?
А, F э, штрих x равно а, три икс плюс семь штрих
Угу.
э, умножить на два икс минус три э, минус два икс минус три штрих э, умножить на три икс плюс семь.
Поделить на два икс минус три в квадрате.
В квадраті.
А, три, три умножить на два икс минус три минус два умножить на три икс плюс семь поделить на два икс минус три в квадрате.
Так, правильно взяли похідну.
шесть икс э, минус девять <clears throat> минус шесть икс плюс четыре, нет, минус четырнадцать
Угу.
поделить на два икс минус три в квадрате.
Угу.
Сейчас, секунду.
Подібні доданочки.
Я перепрошую, там повітряна тривога.
Да. Тривога. Так, зупиняємо. Ну, давайте цей приклад допишемо і зупиняємось.
Ну, да. Мгм.
шесть икс минус шесть икс скорачивается, э, будет минус двадцать три поделить на два икс минус три в квадрате.
Угу. Угу.